Вітаю усіх глядачів, які доєдналися до ефіру Першого Подільського. Інформаційний підсумок дня до вашої уваги просто зараз. Говоримо про головне. Служба безпеки завершила розслідування і передала до суду матеріали стосовно двох мешканців Хмельниччини, які публічно заперечували збройну агресію Р Ф проти України. Житель Ярмолинців відкрито закликав підтримувати дії держави-агресора, схвалював дії рашистів, повторював кремлівські наративи. Інший колаборант з Хмельницького поширював у соцмережах агітацію на підтримку дій Р Ф, прославляв окупантів, заперечував їх воєнні злочини та закликав до незаконного приєднання до Росії тимчасово окупованих територій.
За матеріалами управління Служби безпеки України в Хмельницькій області перед судом постануть ще двоє агітаторів руського міра. Наразі обом вже оголошено про підозру за частиною першої статті сто одинадцятої прим один колабораційна діяльність. Ініційована Ес Бе У експертиза підтвердила наявність у їхніх дописах в соціальних мережі та висловлюваннях публічної підтримки збройної агресії Р Ф проти України, глорифікацію її учасників, а також виправдовування воєнних злочинів окупантів.
Поліцейські піймали викрадача авто, який у стані сп'яніння спричинив Д Т П та зник з місця події. Аварія сталася у Волочиську. Напередодні пізно ввечері двадцятидев'ятирічний чоловік поцупив автомобіль колеги зі стоянки підприємства, на якому вони разом працюють. Після цього нетверезий водій допустив зіткнення з бусом та покинув місце події. Зупинили поліцейські горе водія в Теофіполі. Йому може загрожувати до п'яти років позбавлення волі. В області почастішали випадки онкозахворювань серед жінок. Хмельницький обласний протипухлинний центр щоденно приймає сотні пацієнток. Більшість з них, кажуть спеціалісти, могли б уникнути серйозних наслідків для здоров'я за умови вчасного звернення до лікаря. Тож онкологи нагадують про методи боротьби з хворобою та важливість планових обстежень.
Спеціалісти фіксують, жіночі онкозахворювання почастішали. Зросла кількість звернень до Хмельницького обласного онкоцентру. За день лікар-гінеколог приймає близько сорока пацієнток, серед них багато переселенок.
Але я бачу, що онкопацієнти стали молодші. Це говорить, що вчасно не проведені профілактичні огляди, там, де бул, можна було виявити передракові стани. Це пацієнти приходять набагато важчі, тому що вони дуже часто сидять вдома, надіються, що може це пройде, може їхня біль чи якісь там симптоми пов'язані з якоюсь роботою. Вони все пов'язують, що я переживала і через то в мене там з'явилась кровотеча.
Фахівці кажуть, жінки затягують з візитом до лікаря, внаслідок чого лікування ускладнюється. А з віком планові обстеження слід робити регулярнішими. Окрім того, деякі з хвороб передаються статевим шляхом.
У жінок найчастіше в онкогінекології це рак ендометрія. Це жінки зазвичай вже коли в них менопаузальний вік і в них з'явилися кров'янисті виділення. Друга по частоті хвороба – це рак шийки матки. Рак шийки матки у молоді, у репродуктивному віці. Це причиною є вірус папіломи людини. Молодь зараз заражена у вісімдесяти процентів.
Ще однією проблемою у лікуванні є неповні поставки препаратів для хіміотерапії через порушену логістику, тому наразі стовідсоткового забезпечення немає. Тож, як зазначає лікарка, профілактичні огляди, своєчасні ПАП-тести та цитологічне дослідження можуть убезпечити від важких діагнозів. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Українські нардепи міркують, чи слід скасовувати свята восьмого березня, День перемоги чи День праці. Натомість пропонують на рівні держави запровадити інші святкові дні. До прикладу, День української жінки двадцять п'ятого лютого, Шевченків день дев'ятого березня чи День матері, друга неділя травня. Сьогодні ж у недержавне свято чотирнадцятого лютого ми поцікавилися у хмельничан, які найдорожчі подарунки їм робили в житті. Відповіді в нашій традиційній рубриці.
Скажіть, який найдорожчий подарунок вам дарували?
Спінінг.
Сумку Louis Vuitton.
Хто, коли, чи що?
Моя дружина на день народження.
Найдорожчий подарунок, який мені дарували, це, напевно, був мій ігровий ноутбук.
В плані фінансово не знаю, бо я не рахувала, <laughs> яка там ціна. В плані духовно це, звичайно, якісь обійми, признання, кохання.
Ну, якщо так судити, ну, ноутбук, напевно.
Квадроцикл. <laughs> Це був найдорожчий подарунок. А так більше подарунок взагалі-то дарується такий, щоб можна було і недорогий, і було приємно.
Це кохання, яке подарувала мені моя дружина Вікуся. От. І подарувала дочку.
Цепочку. На день народження дарували. Батьки. Телефон. Друг просто так. Це було давно.
Який найдорожчий подарунок вам дарували?
Дитину.
Для всіх українців лютий став найтрагічнішим місяцем в році. Водночас у всьому світі саме в лютому відзначають найромантичніше свято. Традиційно День Святого Валентина закохані зустрічають разом, дарують подарунки та роблять романтичні жести. І хоча багато пар цьогоріч не зможуть відсвяткувати разом, адже їх розлучила війна, почуття можна зберегти на відстані. Чи на часі говорити про романтику та чи стали хмельничани під час війни кохати більше, знають наші кореспонденти.
Навіть попри похмурий лютневий день, більшість хмельничан на вулицях міста усміхнені, адже саме чотирнадцятого лютого весь світ відзначає День усіх закоханих. Навіть війна не завадить справжнім почуттям, кажуть містяни. Кожен другий із подарунком.
Сама купила.
Собі купила. Почуття висловлювати завжди доречно, незалежно чи війна, чи якийсь там апокаліпсис, не знаю. Може, для якихось людей це, знаєте, останній шанс.
Любов – це сила, яка перемагає зло. Інтимне – це, це інтимне. <laughs> Відносини не змінились, звичайно, стали міцніші, тому що переоцінка цінностей.
Тільки почуття е, тримають наших військових там, тому що вони знають, заради чого вони боронять Україну. Мій чоловік служить, тому для нас це свято на відстані.
А чи змінилися інтимні стосунки під час війни?
Вони стали ще пристраснішими, коли ми зустрічаємось.
На початку повномасштабного вторгнення зацікавленість українців до сексу значно зменшилась. Цьому є логічне пояснення, кажуть психологи, адже основним завданням для багатьох стало пристосування до нових надскладних умов. Проте війна триває майже рік. До того ж, секс є одним із способів зняти стрес та напругу. Тож не дивно, що під час війни все більше людей заглядають у магазини для дорослих.
Попит, не сказати, що сильно збільшився, але набагато більше стало приходити за подарунками. Всі дуже часто приходять за різними іграшками інтимними, але ми завжди стараємось рекомендувати щось більш цікавіше. Приходять люди зовсім різного віку, але в середньому такий самий ходовий, скажімо так, контингент – це десь приблизно двадцять-тридцять років.
Як каже Анастасія, для багатьох існує стереотип, що у секс-шопі можна придбати лише іграшки для дорослих, проте тут асортимент досить різноманітний. Це і білизна, парфуми з феромонами, наліпки на тіло, різні девайси та навіть косметика. Але останнім часом, розповідає продавчиня, найбільшим попитом користуються рідкі вібратори.
Це ось такі от гельчики. Це гелі, які е, мажуться на інтимні зони, е, і вони дуже от збуджують, вони посилюють бажання. Вони називаються рідкими вібраторами, тому що вони дійсно визивають відчуття вібрації по шкірі.
Такий гель можна придбати за сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Також досить популярним серед покупців є масажні свічки з натуральними маслами. Ціна їх коливається від чотирьохсот до півтори тисячі. Бюджетнішим, але не менш цікавим є варіант аксесуарів для жінок. Колготки, наліпки, чокери обійдуться всього у сто гривень.
Їх можна носити не тільки там під час сексу, а можна і в повсякденному житті на одяг одягати, це дуже гарно.
Але найперше, з чого починають знайомство початківці, це кайданки. Їх можна придбати за триста гривень.
Вони можуть бути різні, можуть бути металеві, можуть бути шкіряні. Такі за ціною будуть металеві, от саме такі дев'ятсот п'ятдесят, і вони по вартості можуть бути взагалі від трьохсот гривень. Взагалі я рекомендую брати шкіряні, тому що вони йдуть більш зручніші, вони йдуть більш довговічніші. Але початківці зазвичай починають з металевих. Не знаю чому, але от чомусь метал всім більше подобається.
Психологи із свого боку пояснюють, як все ж таки війна впливає на стосунки. Інтимна близькість допомагає не тільки впоратись із негативними емоціями, а й посилює відчуття довіри та спокою.
Ми не можемо сказати, що війна, вона або покращила стосунки, або погіршила стосунки. Це все є індивідуально. І якщо це є цінним для пари, то вони дійсно мають формат зміцнення
За порадою психологів, аби зберегти та покращити стосунки під час війни, потрібно більше спілкуватись, вирішувати проблеми спільно та ділитись переживаннями. І тоді жодні негаразди не зможуть вас розлучити. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Дарують подарунки, запрошують на побачення або навіть вперше освідчуються у коханні. Для тих, хто має другу половинку, чотирнадцяте лютого завжди особливе. День Святого Валентина вже понад півтори тисячі років з'єднує серця. Наші колеги побували в Хмельницькому РАЦСі, аби дізнатися, скільки пар побралися цього дня.
Лунає музика. За кілька хвилин Світлана та Віктор обміняються обручками, поставлять підписи та вперше офіційно у статусі чоловіка та дружини поцілуються. Молодята довго думали із датою, яка стане символом їхнього майбутнього. Порадившись, зрозуміли, що весілля неодмінно відбудеться у День Святого Валентина.
Ми всі знаємо і будемо святкувати, ніколи не забудемо, що в нас от така подія відбулася чотирнадцятого лютого на День закоханих.
Нареченому дата весілля подобається. Вірить, що шлюб, укладений у День Святого Валентина, буде довгим та щасливим.
Тому що я кохаю свою дружину. Це саме головне в житті, це кохання, сім'я.
Підтримати і привітати закоханих прийшли батьки. Кажуть, сьогодні вони стали великою родиною.
Бажаю їй тільки щастя і добра, злагоди, миру.
Сам перед це щастя дітей, а ми приєднуємося до них і все.
А в нас буде все добре.
А в нас буде все добре.
Загалом у Хмельницькому сімнадцять пар обрали чотирнадцяте лютого для одруження, проте ця кількість ще може збільшитися.
Ми учасники акції «Кохання переможе», яке проводить Міністерство юстиції, і тому наші працівники будуть до двадцятої години вечора, з восьмої ранку до двадцятої години вечора приймати заяви і одночасно реєструвати шлюб і військових, і цивільних громадян.
Від початку повномасштабного вторгнення кількість охочих одружитися зростає. Загалом за дві тисячі двадцять другий рік у Хмельницькому було зареєстровано майже три тисячі шлюбів. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
День усіх закоханих у Європі почали святкувати ще з тринадцятого століття, а в Америці це свято прижилося лише п'ятсот років по тому. В Україну День усіх закоханих прийшов значно пізніше. Багато хто плутає цей день із Днем Ангела Валентини, однак за церковним календарем вони іменини святкують восьмого січня, двадцять третього лютого та двадцять дев'ятого липня. А от День Святого Валентина має власну історію. Чи дозволяє церква його відзначати, розповів єпископ Кам'янець-Подільської єпархії владика Іван.
Справді був е, такий святий, скажімо, е, він переважно вшановується в Західній церкві. Господь благословить е, тих людей, справді, які бажають бути разом, особливо тайні подружжя, виявляють цю любов один до одного, так, і приймають таїнство подружжя, тоді Господь благословить ці, ці добрі наміри, ці бажання, скажімо, ці почуття.
На Хмельниччину прибуло дев'ять фур з гуманітарним вантажем від Республіки Молдова. Це одна з найбільших партій допомоги, яка була доставлена в область від початку війни.
Молдова вкотре передає допомогу всім тим, хто мужньо протистоїть рашистській навалі, та тим, хто через агресію і терор Росії змушений покинути свої домівки і знайти прихисток на Хмельниччині. У вантажі з дев'яти фур на сто тридцять тонн, генератори, медичні засоби та речі першої необхідності, ковдри, намети, теплий одяг. Усе отримане найближчим часом буде розподілено відповідно до потреб.
Жителі села Томашівки продовжують допомагати військовим теплими речами. Перед викликами війни, кажуть, у Ярмолинецькій тергромаді важливо не розгубитися і робити свою справу до цілковитої перемоги. Селяни передали військовим плетені вовняні шкарпетки та килимки. Надзвичайно важливим є те, що люди у тилу повсякчас долучаються до допомоги і формують спільний фронт участі у нашій визвольній війні. Тисячі об'єднаних долонь – це і міць народу, що боронить свою землю. І наразі це все, про що ми хотіли розповісти. Стежте за наступними випусками новин на Першому Подільському, аби нічого не прогавити. До зустрічі в ефірі.